Чернігівщина пережила активні бойові дії, окупацію кількох районів, облогу обласного центру. Втім, встояла. Два роки тому, на початку квітня, російські загарбники були вибиті з регіону нашими захисниками. Ворог залишив по собі тисячі зруйнованих будівель та понад п'ятсот жертв серед місцевого населення. Анатолій Журавльов побував на Чернігівщині і зібрав свідчення людей, які пережили два роки тому російську навалу.
Ці кадри села Ягідне, що на Чернігівщині, дворічної давнини. Серед розбитих будинків та домоволодінь українські рятувальники проводять роботи з розмінування території, а місцеві потроху оговтуються після російської окупації. На початку березня дві тисячі двадцять другого ворог, заходячи в село, розстрілював навколишні будівлі, чим тільки міг, розповідають люди. А захопивши населений пункт, одразу почав встановлювати свій руський мір. Будівля школи у Ягідному. Тут російські загарбники організували свій штаб і одночасно в'язницю у підвалі. Туди окупанти зігнали фактично все село. Майже місяць понад триста людей виживали у надскладних умовах. Пан Іван показує нам той самий підвал, звідки з односельцями вже й не думав, що вийде. Одразу на вході чоловік згадує умови життя людей у підвальній катівні.
Оскільки всім містом не вистачало, то вже тут починали розміщатись люди. Сюди далі не, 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 не дозволяли вони виходити. А тут стояли наші відра. Коли нас не дозволяли у туалет ходити, не пускали в сутки, то люди ходили на відра. І тут на сходах сиділи, люди тут розполагалися.
Тут усюди можна побачити нагадування з тих днів, дитячі малюнки на стінах, одяг жителів, імпровізовані місця для ночівлі. Загалом спали просто на стільцях чи лавках, або ж просто на підлозі. Це ваша сім'я тут?
Це, це тут, там внуки, там дітки лежали, там восьмеро дітей. Ліжка вони з дитячого будинку повикидали на подвір'я. А ми тоді пособирали ці ліжка.
Маленька порція харчів на день, відсутність вентиляції та медикаментів, а ще тиснява і суцільна темрява. Такі умови існування змогли пережити не всі.
Не витримали цього всього і помирали. Ось вони всі поіменно написані.
одинадцять жителів. Іноді їхні тіла по кілька днів лежали поруч із живими, бо росіяни не давали поховати померлих. А це ще одна із кімнат, де перебували полонені жителі. Розмірами десь два метри на п'ять, тобто десять квадратних метрів. І на такій площі, уявіть, перебувало майже тридцять людей. Одночасно почалася епідемія серед маленьких жителів Ягідного. Найменшій полоненій дитині було півтора місяці.
У дітей вітрянка, всі діти почали хворіти. Почали пропаганду читати, що ми Чернігів взяли, Київ взяли, хоча ми розуміли, як Чернігів взяли, як що постійно стріляють, туди їдуть, назад не ворочаються ж.
І скоро брехня окупантів підтвердилася.
І це на радість нашу. тридцятого числа відмітили, що їх вибили, звідси вони втекли. А тридцять першого числа це вже зайшли сюди наші війська.
Через два роки після звільнення Чернігівщини відбудова Ягідного триває. Роботи ведуть і у навколишніх населених пунктах. Лише в Іванівській громаді під час російської навали було пошкоджено чи знищено більше двох тисяч будівель, розповідає Олена Швидка. Це половина від усіх. Відновлювати житло, хоч і поступово, намагаються завдяки фінансуванню з державних програм, допомозі закордонних партнерів та волонтерів.
За два роки між сільською радою і різними організаціями було укладено більше тридцяти меморандумів. Більше тисячі житлових будинків вже відновлені. Буквально щодня є акти на верифікацію. Тому ми щодня один, два, сьогодні вже побули на п'яти адресах, комісія побула, тому кожен день ми додаємо, додаємо адреси.
Будинок родини Мотяк з Ягідного. Ми розповідали історію цієї сім'ї. Ще у серпні двадцять другого, після приходу руського міру, тут було лише згарище. Нині будівельні роботи тривають.
Прийшли на згарище із сином. <clears throat> Так син сказав, каже, бесідка в нас була. Каже, я думав, що бесідка хоч останеться.
Да, у нас була красива беседка зроблена, воно все згоріло.
А її нема.
Вже рік Віктор разом з родиною та сусідами зводить тут новий будинок. Із матеріалами допомогла Латвія. Втім, своїх коштів та сил нині потрібно витрачати чимало, каже сім'я.
Ми просто не хотіли жити. Те, що у нас було і що з нами стало, нам не хотілося жити. Да, ми розуміємо, що у людей є похуже, людей повбивали, людей є похуже, що хата це вона построїться, якось построїться, але вона построїться, а жити не вернеться.
Да, життя не вернуть.
Ця родина вижила в окупації і пише нову сторінку свого життя. Віктор та Валентина впевнені, гуртом можна впоратися з усіма труднощами. Головне – взаємопідтримка між українцями. Лише це допоможе нашій державі відстояти свою волю та відновитися.
Дай Бог, закончится війна і буде все хорошо. І, наверное, ще, э, да, у нас,
Якби тільки війна закінчилася, я думаю, ще сили в собі знайду, возьмем фрезер у руки і що, що сотворим.
да. <laughs> І щось будемо строїти.
Анатолій Журавльов, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині.